Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні довгоочікувана наставниця Тартальї Скірк. Ми побачили її вже більше року тому, і багато хто вже встиг забути про неї, тож для мене дивно, що чекати довелося так довго. Можливо, справа в тому, як саме вона оплетена в сюжет, однак я його ще не проходив. Що ж, у цьому відео поговоримо про бойові можливості персонажа та як сильно вона цими можливостями обмежена. Скірк – це кріомечниця, яка має два повноцінні варіанти геймплею, як автоатакер та як ультовик. Вона хоче грати в команді лише з гідро та кріо персонажами, однак попри це скірк один з найкращих персонажів для новачків. Як і зазвичай, пройдімося її талантами, сузір'ями, артефактами, зброєю та командами, щоб допомогти вам краще зрозуміти цього персонажа. Погнали! Звичайні атаки скірк не мають інфузії, а скейли цього таланту не впливають на демедж, тому прокачувати не треба. Навичка має дві версії. Швидка генерує сорок п'ять одиниць енергії, активує стійку, дає майже повний спротив перериванню, кріоінфузію та змінює скейли звичайних атак на скейли навички. Знаходячись у цій формі, скірк витрачає енергію, і якщо нічого не робити, ця енергія спливає десь за сім секунд. Завдяки першій пасивці, коли закривається будь-яка реакція з кріо, окрім мелту, на полі будуть створюватися розломи. Поглинаючи їх, ми зможемо поповнювати нашу енергію. Зробити це можна наступними способами. Використавши заряджену атаку у стійці, використавши альтернативну ульту, знаходячись у стійці, а також використавши затиснуту навичку. Про неї далі й поговоримо. Цей варіант навички активує спринт, відновлює ті ж сорок п'ять одиниць енергії та поглинає усі наявні розломи, однак не вводить скірк у бойову стійку, і зараз ви зрозумієте чому. Ульта в неї, як ви вже зрозуміли, теж має дві версії. Альтернативна у стійці, безкоштовна, однак не дамажить, а лише поглинає розломи та посилює наступні десять атак скірк. Звичайну ж ульту можна використати лише поза бойовою стійкою. Вона має вартість п'ятдесят одиниць енергії та посилюється в залежності від кількості одиниць понад п'ятдесят. Так як генерація енергії в скірк дуже обмежена, вам доведеться обирати, використовувати енергію для битви на полі бою звичайними атаками або ж для використання дамажного ультімейту. Для цього нам і потрібна довга навичка. Однак де ж ті самі обмеження? А ось де.
Друга пасивка скірк, в залежності від кількості кріо та гідроперсонажів у загоні, посилює демедж скірк окремим мультиплікатором, так само як в Невілета, тільки умова інша. І, на жаль, різниця в демеджі величезна. Ще й трохи незручності додає той факт, що для активації стаків треба саме вдарити супротивника кожним з персонажів, а не просто поставити їх у загін. Якщо ж цього мало, то є ще третя пасивка, яка потребує всіх кріо та хоча б одного гідроперсонажу у загоні, і в цьому випадку рівень елементальної навички усіх членів загону буде збільшений на один рівень, що дуже корисно для таких персонажів, як Фуріна та Ескоф'є, та й для самої Скірк теж. З цих двох пасивок і випливає неймовірна обмеженість персонажа у виборі тіммейтів. Однак, чи настільки все погано, ми поговоримо вже в розділі команд. До речі, навичка здатна відновлювати енергію навіть поза боєм, тому, як то кажуть, від монстра до монстра у відкритому світі вона здатна поповнювати свою енергію і завжди починати бій з ультімейту або ж з повної тривалості навички, яка, до речі, дванадцять з половиною секунд. Враховуючи усе це, ротація персонажа виглядатиме наступним чином. Після касту ваших саппортів активуєте навичку на скірк, ультою поглинаєте розломи, використовуєте дві повні серії звичайних атак і закриваєте їх зарядженою атакою, щоб дібрати ще трохи енергії від розломів. І далі завершуєте ще двома серіями звичайних атак. Варто зазначити, що не варто розглядати скірк як персонажа для переміщення, бо тривалість затиснутої навички кілька секунд, а якщо використовувати спринт у бойовій стійці, то витрачатиметься і стаміна. Єдине, що дає нам скірк, це можливість тимчасового польоту над водою, однак до персонажів для переміщення світом їй далеко. Сузір'я. Сі один за кожен поглинутий розлом спричиняє додаткову атаку, демедж якої вважається зарядженою атакою. Сузір'я сильне, однак воно погано комбінується з її сигнатурним сетом, бо він не посилює цей демедж і, на мою думку, це прокол розробника. Сі два збільшує кількість енергії, яку генерує навичка, на десять одиниць та посилює ульту на ці десять одиниць, а також при використанні ульти в бойовій стійці збільшує атаку скірк на сімдесят відсотків. Сі чотири посилює другу пасивку скірки, збільшує атаку відповідно на десять, двадцять та сорок відсотків в залежності від кількості гідро та кріо персонажів у загоні.
Сі шість додає скірк купу різних координованих атак внаслідок використання ульти, звичайних атак та коли отримує шкоду. Загалом, як і зазвичай, це просто купа демеджу, однак цього разу без критів. З усіх цих сузір'їв найцікавішими є Сі один та Сі два, однак я б радив дивитися в їхню сторону лише якщо у вас вже є ключові саппорти, а саме Фуріна та Ескоф'є, а також є Сігна. Врешті, персонаж неймовірно сильний і без сузір'їв. В що ж її одягнути? Сетів у неї на вибір два. Новий сигнатурний та сет Хантера, для активації якого вам знадобиться Фуріна. У кожного є свої плюси та мінуси. Почнемо з сету Хантера. Так як він дає нам тридцять шість відсотків крит шансу, баланс критів зібрати з ним буде простіше. Також цей данж має сет на навичку, який корисний для цілої купи персонажів, і для обох найсильніших саппортів Скірк, Фуріни та Ескоф'є теж. Тому цей сет фармити просто вигідніше, та і хороші шматки на атаку вже цілком можуть у вас десь бути, якщо ви вже фармили там арти для Невілета. Плюс до цього, якщо ваша скірк Сі один, то сет Хантера ще й дає більше демеджу за її сигнатурний сет, бо посилює і демедж цього сузір'я. Що ж, невже новий сет такий поганий? Ні, він дає нам шістдесят відсотків демеджу для автоатак та для ульти. Обидва ці бонуси не працюють одночасно, однак, як ви вже зрозуміли, це скірк майже ніколи не знадобиться. За моїми розрахунками, якщо сумарна кількість критів у новому сеті перевищує сто вісімдесят, то він вже кращий за сет Хантера, тож ефективність обох сетів досить близька. Однак, якщо ви хочете грати через ульту або ж без Фуріни, для вас лишається тільки фармити новий сет. Мейнстати, критова шапка, кубок на атаку або кріо, годинник на атаку. Так само, як і Мавуйка, скірк не має звичайної енергії, тому параметр відновлення їй нічого не дає. Також важливо сказати, що підстати атаки для неї хоч і не дорівнюють критам, однак досить близькі, бо скірк не має доступу до баферів атаки, таких як Беннет та Янсан. Переходимо до зброї. Її сигнатурна зброя досить сильна і навіть трохи універсальна, однак повноцінно працює лише на скірк. Вона дає двадцять два відсотки крит шансу, сорок вісім відсотків атаки та сорок відсотків крит демеджу і має високу базу атаки, усе що треба.
Альтернативою може бути будь-яка інша критова п'ятірка – Сігни Аято, Аяки, Чіорі та Джейд Катер. Однак уся ця зброя програє Сігні від десяти до п'ятнадцяти відсотків, саме тому навіть з наявністю альтернативи я б радив саме Сігну, а не Сі один. Якщо ж круток мало і альтернатив немає, можна звернутися до четвірок. З них є дві хороші опції. Івентовий меч, який збільшує демедж та крит шанс звичайних атак, однак пам'ятайте, що для його активації потрібен щит. Та крафтовий меч з Фонтейну. Він досі неймовірно сильна фрітоплейна опція, однак для нього потрібен хілер. Якщо ж ви тільки-но почали грати, то можете сміливо дати їй тризірковий Харбінгер, адже ці крити на ранніх етапах гри вам добряче допоможуть. Гаразд, тепер поговоримо про команди. Хоч і Скірк обмежена використанням лише гідро та кріо персонажів, однак, на щастя, грі вже багато років і персонажів вистачає, тож в реальності обирати є з кого. Проблема в тому, що є два саппорти, в кого немає відповідників. Це двійко, про яких я вже згадував – Фуріна та Ескоф'є. Перша досить багато дамажить і бафає всю команду на бонусний демедж. Друга також дамажить, хілить та зрізає спротив цілей до гідро та кріо демеджу на п'ятдесят п'ять відсотків. І хоч у вакуумі це не game-changing, та коли ми зустрічаємо супротивника з хоча б тридцяти резистами, зрізання Ескоф'є дає неймовірно багато. Тож, так як у жодного з цих персонажів немає відповідної альтернативи, вони перші, кого варто ставити до скірк. Питання лише в тому, ким закрити останній слот. За моїми тестами найбільше дає Шеньхе, далі Сітлалі, Мона, Єлань та Сінцю. Однак різниця між цими командами не така суттєва, щоб, наприклад, спеціально крутити Шеньку. Загалом, поки в команді є перші три персонажі, останній слот можна закрити майже будь-яким кріо або гідроперсонажем. Однак, що як когось з них у вас немає? Якщо у вас немає Фуріни, або ж її хочеться взяти в іншу команду, то замінити її можна на Мону, Єлань або Сінцю. Однак пам'ятайте, що в команді має бути стабільне накладення гідростатусу, щоб створювати розломи, тож брати соло Мону не варто. Якщо ж у вас немає Ескоф'є, то все стає трохи складнішим, бо, по-перше, вам потрібен хілер для Фуріни, а цю роль адекватно можуть зайняти лише Шарлотта та Сіджвін.
Так, так, я згадав про її існування. Але Шарлотта все ж краще, бо може носити книгу з бафом на атаку. У такій команді закриваючий слот у вигляді Шеньки стає більш сильним, бо окрім Ескоф'є лише Шенька здатна зрізати кріорезисти. Якщо ж у вас її немає, то обирайте будь-кого з попереднього списку. У випадку, якщо у вас немає ані Ескоф'є, ані Фуріни, то демедж персонажа падає майже вдвічі. Правда, в її ідеальній команді демедж настільки високий, що навіть втративши його частину, вона все одно здатна досить легко закривати будь-який контент. Взявши Сінцю, Далію та Розарію, наявна безодня не викликала жодних труднощів, та я закрив її з достатньо великим запасом. Однак я використовував Сігну, та в цій половині баф на сімдесят п'ять відсотків до звичайних атак скірк. І як тільки я одягнув на неї четвірку та замінив годинник, щоб деактивувати сет, закриття стало дуже складним. Тепер щодо використання скірк як ультовика. Демедж ульти скірк, хоч і значно менший за повну ротацію автоатак, однак все одно більший за повну ротацію Аяки. Тому за бажанням ультовий геймплей скірк може стати для вас саме тим, що ви шукали. Наприклад, у команді з Фуріною, Ескоф'є та Моною можна давати ульту кожні п'ятнадцять секунд. Також одним з варіантів буде взяти замість Мони сюди Невілета, як основного on-field персонажа. Звісно, в такій команді окремий демедж скірк та Невілета будуть меншими, однак універсальність та можливості команди зростуть. Використовувати скірк з якимось іншим Кріо ДД я не бачу сенсу, бо знаходитися на скірк буде значно ефективніше, ніж на будь-якому іншому персонажі. Та обирати, звісно, вам. Добре, а що як замінити слабку альтернативу Ескоф'є на Шилонен? Чи отримаємо ми від неї більше, ніж втратимо внаслідок втрати пасивки? Ну, це, звісно, залежить від самої команди, бо якщо це скірк, Фуріна та Єлань, то Шилонен добряче бафне останніх двох, і завдяки цьому демедж команди, звісно, зросте. Однак демедж самої скірк буде меншим, ніж з тією ж Шарлоттою. На мою думку, це надто неефективно не тому, що вона мало дає скірк, а тому, що вона може дати комусь іншому значно більше, і краще взяти Шилонен в другу половину. Якщо ж порівняти скірк з іншими ДД, то вона упевнено займає другу позицію після Мавуйки, однак лише в своїй найсильнішій команді. Плюс, на відміну від команди Мавуйки, в команді скірк треба добре одягнути ще й Фуріну та Ескоф'є. Щодо Вареси, Невілети та Арлекіно, то вони вже відчутно відстають від найсильнішої команди скірк. Однак наразі контенту, де потрібно настільки багато демеджу, ще не завезли. Можливо, це знадобиться в новому бос-ендгеймі, але його ще треба почекати. Що ж у підсумку?
Скірк неймовірно сильний персонаж, однак для розкриття повного потенціалу вона потребує конкретних персонажів. І це мене не дивує, бо гра звернула в цю сторону з виходом Сітлалі, яка для свого архетипу команд робить неймовірно багато. Те саме сталося з виходом Ескоф'є. Чи раджу я скірк без неї? Так, чому би ні? Однак чи раджу я вибивати Ескоф'є на рерані, якщо зараз її у вас немає? Теж так, бо, на мою думку, немає жодної причини не вибивати саппорта під улюбленого персонажа, щоб зробити його кращим. Різниця в демеджі між преміум командою та командою з четвірками величезна, однак це ж не лише демедж самої скірк стає меншим, а й зникає демедж, який спричиняють Фуріна та Ескоф'є. Саме тому зменшення демеджу відчувається настільки значущим. На початку відео я сказав, що скірк один з найкращих персонажів для тих, хто починає грати в Геншин. І тут є кілька причин. По-перше, в її банері вже є непогана команда для неї. По-друге, вона не залежить від відновлення та не залежить від персонажів Натлану, як Мавуйка. Також вона мечниця, а отже має доступ до тризіркового Харбінгера. І наостанок вона свіженький топ-тір персонаж, яка ще довго закриватиме контент. Мінуси, звісно, теж є. Якщо у відкритому світі вам потрібен персонаж, непідходящий для скірк стихії, то команду туди-сюди міняти доведеться часто. Однак, думаю, навіть у команді без кріо та гідроперсонажів скірк все одно зможе легко бігати відкритим світом, тож, мабуть, це таки не є недоліком. Сам паверкріп у Геншині мене ніколи не лякав, а от вузька направленість останніх супротивників – це вже мене напружує. Бо одна справа, коли тобі не вистачає просто демеджу, інша ж, коли до демеджу додається обов'язкове або майже обов'язкове виконання механік. Подивимося, що ж буде в Нод-краї, а на цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!